двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у світлий день Великодня, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися урочисті пасхальні богослужіння, які очолив Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. У зв'язку з комендантською годиною богослужіння, яке традиційно звершувалося опівночі, цього року розпочалося о шостій годині ранку. Правопорядок охороняли посилені наряди правоохоронців. Пасхальна хресна хода, що символізує прихід жон мироносиць до гробу Христового, була проведена в межах собору. У притворі архіпастир виголосив радісне «Христос воскрес!» і розпочалася святкова заутрення. Усі богомольці мали можливість отримати благодатний вогонь, привезений із Єрусалима. Божественна літургія святителя Іоанна Златоуста пасхальним чином стала центральною богослужбовою подією церковного святкування. Під час богослужіння було зачитано пасхальні послання блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, а також правлячого архієрея митрополита Сумського і Охтирського Євлогія. У співі канону Пасхи та виголошенні єктеній звучали молитви різними мовами, що підкреслило вселенський зміст свята. Євангеліє було прочитане чотирнадцятьма мовами, як знак єдності Церкви Христової у радості Воскресіння Христового.
Свете, без свет истины, иже просвещайся.
Особливо піднесено звучали молитви за перемогу українського війська, мир на нашій землі, зцілення поранених і розраду для всіх постраждалих у війні. Абсолютна більшість богомольців собору приступила до святих Христових таїн, заздалегідь приготувавшись до належного відзначення Пасхи.
На завершення літургії митрополит Євлогій освятив артос, особливий хліб на честь Воскреслого Христа, а також паски і великодні кошики вірян. Протягом усього дня на церковному подвір'ї сумчани приносили свої великодні кошики, які освячували священнослужителі собору. Попри темряву воєнного часу, у серцях православних сумчан засвітилося незгасне світло Воскресіння Христового.